Вогонь. Вогонь нам всім тепло дає, життєве світло з нього йде. Як промінь сонця він ласкавий, тепло несе, як любов мами. І вечорами зігріває, і теплотою огортає. Та такий він не завжди. Все залежить від мети. Якщо поганий намір маєш, бажане й отримаєш. Він спалахне умить і вщерть усе згорить. Нічого не залишиться живого, та й довго ще не з'явиться нового. І так не тільки з вогнем, для прикладу його візьмем. Дві сторони в усього є, і обирать людина має, що за краще вважає. Одна з сторін добро несе, а інша в друзки рознесе.